Дитина копіює стан дорослого. Батьки можуть нав'язувати свій стан, а можуть констатувати. Нав'язування – закрита система. Констатувати про себе – відкрита система, там є інші варіанти. Коли реагує мама, яка побачила павука, і поруч дитина, вона може реагувати з закритого стану. Павук – це гідота, його треба там вбити або вигнати. Констатує свій стан. Ось тут повзе павук. Я не дуже люблю павуків, і я б його відсунула звідси. Або це павук, і так, і, а як тобі? Так, коли йде нав'язування свого стану, дитині прищеплюється той варіант, прив'язується, нав'язується варіант реакції. Коли мама рефлексує свій стан, вона пояснює, як вона сама це відчуває, і дає дитині зрозуміти, що е, таку от е, варіант, коли дитина сама орієнтується, як вона відноситься до цього павука. Адже може бути, що мама боїться павуків, а дитина не боїться. І тому оцей от фобія павуків, вона може не передатися дитині, а може нав'язатися дитині. Освіта енергетична про природню дорослість, нав'язування стереотипів про клітку, з якої вивільняються через енергетична освіта про природню дорослість, а нав'язування стереотипів про клітку, з якої вивільняються через психотерапію чи хвороби. На плоскому рівні ти можеш дати дитині лише те, чим ти є сам. На плоскому рівні. Тобто є такий рівень взаємодії світ, світосприйняття, де, де ти віриш в те, що ти можеш дати дитині, те, що ти є сам. Якщо я боюсь павуків, то і моя дитина буде боятись павуків. Взаємодіючи, відбуває, вибудовуючи стосунки з три де, чотири де рівня, ми здатні відчути, з якого поля ти ягода і чи твоя дитина ростиме на цьому полі, чи потрібно щось інше. Це про аутизм. Оці от прив'язки-нав'язки, якщо я, мені холодно, я мерзлячка, то і дитину треба вдягати при такій температурі, це нав'язка. Якщо я мерзлячка і говорю дитині, що от мені зараз холодно, вдягни кофту, дитина говорить, ні, мені не холодно.
Це свідоме батьківство. Є випадки, коли мама має, у мами нейротипічна психіка, а дитина нейровідмінна. І це мова йде про те, коли мама і дитина, їхня психіка з різного поля ягоди. Є в спорті, з приводу, далі читаю, з приводу того, що е, стереотипа, що можна дати дитині лише те, що ти є сам, але можна, типу, як вчитель може передати учню те, чого він досягнув сам. Е, є тренери такі в спорті, які самі м, тренують чемпіонів, а самі при цьому не, буду, не були чемпіонами взагалі. Можна не те, що дати більше, ніж ти є, можна відчути, що поруч з тобою ширша нейромодель, ніж ти, і рости поруч з нею. Це та ситуація, коли тренер відчуває, що потенціал у дитини від природи значно більший, ніж закладений був в такому ж віці в цього ж тренера або в інших дітей, в інших спортсменів. Тому вчитель бачить, що оцей потенціал ширший, і він вчиться вчити цю дитину і тим самим розширюється до рівня, ну, дитини, до рівня цього спортсмена і реалізує своє вміння бути тренером, а людина реалізує своє вміння бути чемпіоном. Це про повагу до самостійності, про вміння побачити, з яким ресурсом від природи стою я і який ресурс у людини поруч. Взаємодія з розуміння чи з нав'язок своєї системи – це відповідальність батьків. Відчути, якої широти, якого об'єму до тебе прийшов на тренування е, учень, або якої широти і об'єму є твоя дитина в цій ситуації, це дуже важливо. І це в першу чергу про батьківську відповідальність, про тренерську відповідальність, адже е, якщо ми говоримо про дітей, то е, дитина може і не усвідомлювати той об'єм, і, скоріш всього, вона, ну, скоріш всього, більшість дітей не усвідомлює той об'єм таланту, який їм дано, а вже тоді, коли доростає психіка і фізіологія, до них це приходить. Орієнтуватись, який у себе і в дитини тип тілесного, духовного, емоційного, ментального. Це нейромодель Ольги Дуди. І взаємодіяти, створювати зв'язки у дитини Є вибір бути частиною, енергією, станом, поведінкою. Поведінка конструюється по відчуттям. Наведу приклад взаємодії в одній тій же ситуації з різних позицій у мене і в доньки. Ситуація. Чоловік за обідом не може випустити емоції від того, що не може відпустити емоції від того, що отримав зауваження від керівника, несправедливо. Я намагаюся його втішити, суну салат поближче і шкодую, як програвшого. Підсвідомо цим самим я транслюю втішення програвшого. А донька вибрала інший варіант по відчуттям. Вона говорить: дядя Толя, ти красавчик. Це констатація того, що ти все одно для мене переможець. І ось, е, яку стратегію обрала я і яку стратегію обрала вона в цій ситуації. В цей момент об'єм доньки значно більший, ніж мій, і я горда тим, що вона має навичку проявлятися із своєї широти об'єму. Я в неї вчусь, адже в мені говорять наслідки мого дитинства, мого попереднього шлюбу, а донька виступає з своєї позиції стійкості і пластичності психіки. Тому оця установка дорослих треба поважати. Це про плоский рівень контакту, скажімо так, слід відчувати об'єм, з якого проявляється людина, з якою ти взаємодієш. Саморефлексія, самодостатність, здатність бути собою – це активності, які досліджує енергетична освіта. Ось схема глибини взаємодії. Оця плоска взаємодія, е, я старший, десь тут, оцей, типу, розмір шість років і розмір сорок років. Я старший, один Д. Е, ти мене маєш слухати, тому що я старший. Другий варіант. Я такий і ти такий маєш бути. Тобто, у мене отака, я в такої форми, от я такий, я так виріс, я так звик, я, я, е, у нас так прийнято в сім'ї, так треба, так ведуть себе з батьками, або так не роблять. І от ти, коли отакий приходиш, то твоя задача е, стати таким, як і той, куди ти прийшов.
Це два ді рівень взаємодії. три де рівень взаємодії, чи ми з одного поля ягоди. Це моє поле, і я отака ягода, а ти яка? Тобто, якщо це моє поле, і я отака кругленька ягода, то мені, мені треба такі поживні речовини, мені комфортно, коли мене тим поливають. А ось насінинка дитина, і питання, а ти якого поля ягода? Це класно, якщо це е, така сама ягода, як і ось це поле. Якщо це інша ягода, то там далі йде травматизація і психотерапевт. чотири де. Тут я старший, тут ми маємо бути, тут ти маєш бути такий, як я, тут я тебе поливаю чим, тим, чим я є, а тут ти сам все можеш. Е, коли є об'єм е, мами, об'єм дитини, мама усвідомлює, що отут я отака, це мій об'єм, а отут ти такий, це твій об'єм, а отут наші об'єми переплітаються, і тут ми взаємодіємо на рівних, а мій об'єм трошки ширший, і отут, якщо ти задаєш питання або сунеш пальці в розетку, хочеш з оцього позиції, то я буду тобі відтягувати руку з оцієї позиції. Е, йдучи ще вглиб, там є вибір душі, пріоритети по етапу дорослішання саме з цими батьками, вибір душі пройти по етапу доростання саме з цими батьками і через такі події. Ось воно. З матінки природи абсолюту зароджуються маленькі частини, з них утворюється душа, душа набирає собі саме ці події, саме ці батьки вибирає, потім тут набирає ресурс під саме свій вибір. На цьому рівні душа набирає ресурс під свій вибір і далі втілюється і або живе на ресурсі, з яким прийшла, або напрацьовує свій особистий ресурс через усвідомлення. Тобто, коли вона приходить, вона приносить ресурс. Вона може то ті сили, які дала природа, розтринькувати, скажімо так, випрацьовувати, або ж може так себе вести, коли у неї є свій ресурс, а вона ось тут, це я намалювала малюночок, там, де є свій ресурс, але ось свій ресурс, але разом з тим людина малює гарні картини, і цим вона розвиває мистецтво, і через те, що хтось бачить картини і відгук від цих картин, напрацьовується людині ресурс. І отут важливо відчути батькам, якщо на оцих етапах батьки усвідомлюють, що отут дитина, і не обов'язково вона має бути такої форми, що отут, якщо я така ягода такого поля, то це не обов'язково має бути таке саме поле і така сама ягода, це і нейротипічності, і нейровідмінності стосується Е, і отут от на такому чотири де рівні розуміння того, де має бути спільна взаємодія, де я маю бути старшим, де я маю бути е, з собою, де сама дитина може побути з собою, це дуже важливо. І вже тоді, от в залежності від того, з якого рівня, коли взаємодія відбувається між е, людьми, залежить і те, скільки ресурсу буде в дитини по життю для того, щоб реалізувати свій потенціал.